Аж так приємно, сонце, коли тільки встає, на нього можна дивитись дуже довго. І очі не сліпить.
А ще навпаки, Люка Дашвар сказала, що сонце – це таке створіння, на яке без сліз не глянеш. Тому ніколи своїх коханих не називай сонце.
Я тільки тебе. Бо на тебе без сліз не глянеш.
І мене не треба.
Красиво. Добропілля, Олександрівка, праворуч.
Все, доехали.
Ой, ой, дякую вам, Сашенька.
Тут до выезда еще, может, пару километров. Ну, в основном вот за вот тем поворотом, ну, вот сейчас направо, налево, вот там вот стоят люди и ловят машину на Днепропетровск.
Зачепився. Ага. Супер.
Дякую вам.
Вот, потому что вот эти вот фуры иногда идут там на Павлоград, на Днепропетровск, Запорожье.
Дякую вам, Саша. А нам Павлоград підходить, та, якщо що?
Ну, мы все равно через Павлоград выедем.
Ну да. По-любому.
Сашенька, ми вам бажаємо гарно відпочити з родиною. Дякую вам.
Спасибо.
Гарний відпочинок.
И вам счастливо доехать.
Дякую, Сашенька.
Дякуємо, Саша, дякую.
Якщо жінка запитає, чого паєтки в машині, скажете, що везли новорічні іграшки.
Тут валялись. То ви. Ой, слухайте, реально ми вам біду можемо зробити.
Ну.
Сяде жінка, скаже, що тут за паєтки? Він каже, Олю Фреймут віз.
Угу.
Хто йому повірить? Саша, вибачайте, якщо що.
Саша, дякую вам, Саша.
Спасибо.
Побачення. Знов всі телефон забув, я ж сьогодні другий раз його ловлю.
Дякую.
Дякую. Боже, який хороший мужчина.
Угу.
Хороший такий. У притулі я йому ніколи цього не пробачу.
Пробачиш, де ти дінешся.
Я буду ловити.
Дякую. Нам туди за перехрестя скоріше.
Ну, Сашка.
О, я нічого так виглядаю, що зранку, як на гуляку, який пішов у відрив.
Я теж.
<laughs> Ти взагалі?
Я
Чесно.
роздеркало поїде. Взагалі без дзеркала лишимось.
Ай.
А!
До побачення, Саша. Сама вдарилась об хендікам.
Зразу синя.
Вибач. Пішли. Нам.
Пішли, Сашка.
Пішли самі. Вже можна щось ловити, до речі. Машини просто так тут не влізем.
Ні, то ні?
Тут влізем. Ну, не влізем.
Слухай, ви вже, знаєш, після такої впевненості, от нам ця Волга додала впевненості.
Нас троє.
Я думаю, зараз ми можемо зупиняти дорогі машини. Ми можемо.
Ти можеш. Такого червоноармійськ ще не бачив, це точно. Подивіться на неї.
Ой, таку нам треба.
Будь ласка, зупиніть, будь ласка.
Ти класний!
Дурак!
Піп! Я б на його місці теж не став. Бо ти в шкарпетках.
Шпилька впала. Да.
Дай мені свій плащ прикритися, бо бачиш, я весь в шампанському.
Ой.
Люди, які їдуть зранку, думають, що це глюки.
Якісь два.
Два глюка.
Два і третій. А третій спиною ходить.
Саня, ямка, ямка зараз.
Покажи, як Сашка йде спину, зніми, треба зняти.
О. Чекай, чекай, да, йдем, ми йдемо.
Ну, бідний Сашка. Але обережно, мені по зустрічі. Люди порядні.
Саня, зліва яма. О, обережно. <laughs>
Ось мужчина порядний на роботу.
На роботу!
Доброго ранку. Доброе утро, мужчина.
На роботу, да?
Ага.
Ну, куда? Ну, куда?
На работу, да? Ага, да, конечно.
<laughs> Він сказав, ну а куда?
Ти ніби йому не віриш.
Я йому вірю.
Бачиш, чолку підстрижем, підстрижем.
Я тебе підстрижу, ти тільки мені спробуй. Щось їде. Дай я, в мене раз вийшло. Ну, що впадло?
Це ж ми.
Це ж ми. Тут не влізем, тут не влізем. А в нас ще така пригода, нас ще й троє. Ти знаєш, треба, щоб була пуста машина.
Ще з камерою.
Ні, це й...
Що, подумаєш, що ти...
Що? То в нас грошей немає, що ти йому машеш?
А, ні, до побачення.
Приїжджай, ні. Ти теж.
Це можеш завести в ліс.
Пішли далі. А ви не на Київ, не на Дніпр. На Дніпр. Ні. Це ні. Оля, чи не бачиш, тьотя сидить яка?
Звідки? Ти знаєш, у мене з зором проблема.
Повна машина. Ще трошки далі станемо, бо тут немає де стати.
Там фури. А, ну що.
Фура не в той бік їде. Що ти?
Я починаю кашляти.
Все, тут стоїмо.
От не могла мені караванська тепле плаття пошити?
На, знімай. Ти хоч там на запис натиснула?
А, ні.
Це ні. Та Дніпр!
Знаєш, Сашка, ми з тобою стоїмо з такою камерою, як даїшники.
Дніпр!
Вони думають, що зранку даїшники передягнулися і швидкість міряють.
Чуєш, давай знайдемо патичок.
Сашка наш. Ну, давай, зупиняй. Давай так зробимо.
Повна машина.
Я придумала. Ми з Сашкою йдемо в кущі.
Оця підходить. Чувачок, ну що ж ти, вусатенький?
<laughs> Так, все, стоп. Тепер я поспала трошки, я знаю, що робити. Ми з Сашею ховаємось, ти ловиш. Потім заходимо. Давай. Відійдемо в бік.
Відходьте. А я що так виглядаю, ніби.
<laughs> Складча.
Да, на, тримай свій клатч. Де звідси?
<laughs> Давай.
Де ховайся? Люди тебе лякаються.
Вот тобі.
Думають, що ти будеш робити ревізію автомобіля. Перевіряти, як в них там на кухні? Ні. В прицепі ми не поїдемо. Дякую. Автобус не в наш бік. Повна машина. А, ні.
Так, дякую, рукою помахали.
Повна.
Дуже ви нам допомогли своїм добрий ранок.
Тобі класно, їдеш собі за кермом. Іди ховайся, може я зловлю якраз щось.
<laughs>
<clears throat>
Я ніби не з вами, ніби по селі гуляю. <laughs> О, тут пішохідний перехід. Я придумала, я буду переходити дорогу.
Оля! Не треба зараз задавить тебе.
Тут пішохідний перехід.
І що?
Тут повинні за законом зупинятись. Я зупиняю примусово, а ти кажеш, ну, те, що ти минулого разу сказав. Стоп, давай, іди.
Та що я йди? Пропусти людину.
Іди, іди скоро.
Іди в пробку.
Сашка.
Перша пробка в Красноармійську.
Саша, швидко.
А ладно, спитай. Дави! Ребят, підкиньте до Дніпра. Ребят, нам до Дніпра, хоча б, може, якщо в тому напрямку, до Павлограда. Ну нас немає грошей, і ми заблукали.
Ми все прогуляли.
Ми все прогуляли. Підкинеш хоча б трошки.
И решили, короче, да, сняли
Ну, ми знімаємо, бо в нас проєкт такий «КабріоЛіто» називається, ми їздимо Україною. Наш третій забрав машину і поїхав в Дніпро, а ми з Донецька добираємось. Підкинеш, тобі...
Так, коротше.
Сколько вас? Да ну, вы думаете, все так просто?
А що, боже мій, а що у вас є тут місце скільки?
У нас грошей немає. У нас грошей немає.
Сколько вас? Три?
Троє.
А три ж не влезет, два могу.
Вона на руки сяде.
Я сяду на руки. 10 кілометрів.
Ой, повір, міліція нормально. От з міліцією ми домовимося.
Міліція наші друзі.
Двоих заберу без проблем.
Ні, ну ми не можемо без...
Ні, ми разом. Ну добре.
Ну, третій, він обережно. А ти куди? До Павлограда, ні?
Я на Днепр.
Ну.
<gasps>
Чувак, я не знаю, їдемо з тобою. Візьми нас.
Я вам честно говорю, я с удовольствием, ну, двоих могу забрать.
Ну, <laughs> ну нас троє.
Та як двоїх?
Камеру я не знаю, я же.
Ну як ми його лишимо? Ми ж не можемо лишити Саню, в нього теж ж.
Ти знаєш, зараз...
Сейчас перекрыли, здесь перекресток.
Та ніч.
Саня відпускає.
Ну, смотрите, 2 секунды на раздумье, да, да, нет.
Ну. Ні, ну ми втрьох, бери трьох.
Ну, дякую, сонечко, їдь з Богом, пока. Ну, даїшники, ну пока. Але ти хороший.
Ти класний.
А я так спати хочу. <laughs> О! О!
Підкиньте нас до Дніпра. О, стає, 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 стає.
Іди проси, і давай.
Я вибачаюсь, там Дніпропетровськ, може вам хоч по дорозі до Павлограда десь.
Не, я на работу.
А скажіть, ми тут зловимо машину?
Лучше проедьте на КПД туда.
А можете нас підкинути до КПД? Будь ласка, ну реально, ми тут стоїмо, грошей нема, <laughs> нічого нема. Все прогуляли.
Там дальнобойщики, там может быть.
О!
Сашки вкрали сумку.
Сань, сідай.
Каже, ж тебе сумку вкрали.
Що, кажи людям, що ти прогуляла все.
Добрий день. Дякую вам. Ми трошки з вами.
Там дальнобойщики, там может как-то.
Да?
Ага.
Ну давайте, посоветуйте. Здравствуйте.
Ну хоча б до дальнобойщиків, може ми з ними якось там домовимося.
Я ніколи не знала, що буду так тішитися дальнобойщик.
Прикинь, а той їхав якраз до Дніпра і каже, що не може.
Хлопчик до Дніпропетровська. А він би взяв нас, ну, але ми ж в комплект.
Я казав, що ти зайва. Сань, прикинь, якби її не було, ми вже їхали до Дніпра.
Знаєш що?
Та жартую, як я тебе кину. Ти ж знаєш, я ж тобі обіцяв. Ми ж відрив. Якщо я помер би, я б тебе все одно на плечах доніс.
Ти казав, що ти мене будеш нести. Але класно. Пробачте, будь ласка, що ми так вам як на голову, як сніг.
Что, со всеми бывает.
А ми реально гульнули.
Ми просто дуже багато працювали цей рік і пішли один раз на рік в відрив. А ви ходите в відрив?
Ага.
Буває, отрив ходите?
Я уже пожилой, я.
Ви пожилой, то вам так...
Но було же.
Ну, вы не пожилой, это вам так кажется.
Да, то тебе так кажется.
Ну, сказать, красивый пожилой.
Это мои дети в отрыв отходят, да.
Дети в отрыв отходят, а вы уже.
А я уже свое отошел.
Та нічого не придумати.
Хочете, наступного разу вас...
Свина в голову, біс в ребро.
<laughs> Дурак. Ми наступного разу вас з собою відрив візьмемо. Залиште контакт, ти сам підеш.
Да не, а кто ж семью кормить будет?
Ні, ну так, треба ж сім'ю утримувати. Це не те, що ми з тобою. Але твоя версія, що ми не загуляли, а просто втомились, мені дуже подобається.
Дуже втомилася.
Дуже втомились. Всю ніч втомлювалися.
Дело молодое, это надо.
Та-та, буває, правда ж?
И в наши года так бывало. Всего хватает. А сейчас уже внуки пошли.
Надо садиться.
Але ви, як вас звати?
Да.
Николай.
Давай.
Ніколай, а ви собі все одно в задоволенні відпочивати? Не відмовляйте.
Конечно. А что ж, я по выходным на рыбалку езжу.
Що це? Ну от, теж відрив.
Любите рибалити?
Ну, то правильний.
Каждый по-своему.
Відривається.
Ну, а раптом дружина дивиться, то не треба казати, що там відрив, там рибалка.
Ну, там риба. Ні, Ніколай класний.
Пусть смотрит, а что?
Я от людей, я дуже люблю, коли їду в таксі, дивитися у дзеркало на очі водія. От в Ніколая очі, знов, де я покладу?
Я знову загубив телефон, слухай, поклади його собі в плач.
Подивіться, які в Ніколая добрі очі. От я, правда, захоплені.
Я и сам буду.
О, десь тут, да?
Вот там дальнобойщики тут, вот это, да, вот они стоят тут по разным маршрутам.
Да? По-разному.
О, зараз підемо до дальнобойщиків.
Ніколай, дякуємо вам. Дуже-дуже дякуємо.
О, супер, дякуємо.
Вам добраться тут.
Щасливо вам. Дякую вам.
Дякую. Дякуємо.
Дякуємо вам.
Дякуємо, до побачення. Ой. Є! Фу.
Ну давай, тут же, Саша, моя парафія. Тримай.
Що тримає?
Тут же мушу я сама.
Та вони сплять зараз, подивись на фури. Покажи, Саня, фури. Бачиш людей в них? Не бачиш, бо вони сплять зараз всередині, не буди їх.
О, вантажна машина. Не відкриває мені. Водій? Напевно, в нього теж немає грошей. <laughs>
Там повна машина.
Саша, тут водій прокинувся, але він мені не відкриває.
Не відкриває.
Може, він ще в хаті не прибрався.
Ну, вдягається. Я б на його місці тобі теж не відкрив. Хоча, може, зараз вдінеться, то
Може, у нього теж грошей немає.
нам його гроші не треба, нам треба його транспорт.
Я переважно дальнобойщикам стукають в двері.
А ти ж стукала.
<laughs> Так.
<laughs> Може, я спробую.
Давай.
Зараз. Якось вдівається.
Він подивився, жінка блистить, думає, точно нема грошей стільки.
Вусатий вдягається. О. Добрий день! Добрий день.
Доброго ранку. У нас не... А ви нам можете допомогти?
Нам в Дніпропетровськ можете підкинути?
Да.
Ні, ніяк. А якщо один спальник? Що-що?
Ты меня останови, пропусти.
Ні, реально не буде проблем, повірте, нас знають менти місцеві. От чесно вам кажу. Так хочеться вас побувати, хоч глянути якось. Ну будьте людиною, нам реально ми, грошей нема, загуляли вчора з Донецька їдемо. Нас же два рази підвозили.
Хоч трошки.
Хоч трошки. Оля сховається в цей. А що, у вас тільки одне місце збоку? А ми вдвох сховаємося там.
Дякуємо.
Не побуваємо. Зараз ще роздавить. Пішли звідси.